Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Дивіться, у нас ще одна випала. Аж два послання від душі сьогодні. Перше послання від вищих сил означає захист, а друге означає: пам'ятайте, що з вас досить. Пам'ятайте, що з вас досить, і рухайтеся. Робіть якісь рухи. Як цікаво. Так, пам'ятайте, що з вас досить, рухайтеся і знайте, що ви під захистом. Ну ось, давайте складемо всі ці три послання воєдино. І щоб це все було зрозуміло, ми зараз подивимося ще на картах. Отож, ви захищені, це основне послання. А інше послання говорить про те, що вам потрібно, ну, рухатися вперед. З вас достатньо уже чогось, ви достатньо натерпілися, достатньо. Вам треба рухатися вперед. Так, рухатися вперед. Ось так, під відкритими вітрилами. Ви повинні рухатися вперед. Якщо ви будете рухатися вперед, знайте, ви захищені, ваш шлях захищений, вищі сили вас ведуть до достатку, до процвітання, до родини, до здійснення вашої мрії. Рухайтеся вперед, ви захищені. З вас досить страждань і зупинок. Ви вже відпрацювали усі якісь кармічні свої завдання. Ви відпрацювали. Вам пора рухатися вперед до здійснення мрії. Вас ведуть до цього. До наповнення, до здійснення мрії. Ще раз повторюю, дев'ятка чаш. Ну, прекрасне послання. Ви знаєте, ну, навіть, ну, давайте ще одну руну візьмемо просто для закріплення цього всього ефекту. Руна Беркана. Послання для жінки. Або, якщо ви чоловік, то передасте це послання тій жінці, яка поряд з вами, що їй треба рухатися вперед, і що вона захищена, і що з неї досить терпіти. Вона йде до здійснення своєї мрії. Бажаю вам здійснити всі ваші мрії і найзаповітніші бажання. Дякую вам за тепло ваших сердець, за прекрасні відгуки, за щирі побажання. Від них просто душа розквітає і хочеться працювати для вас з натхненням, дарувати світло своєї душі, тому що відчуваю світло ваших душ. Всього вам найкращого!